Доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні ми, звичайно ж, продовжуємо з вами дивитися на самі актуальні питання. І сьогодні дуже відбулася визначна подія для України. Джо Байден відвідав Київ. І ви знаєте, подивіться, будь ласка, мій розклад на лютий місяць для України. Я ось тут зверху залишу посилання. Там я говорила, що Україну будуть відвідувати високопоставлені особи. Звичайно, карти не можуть показати, хто саме, але вони показали, що дуже велика підтримка буде від цього. І ось вам мій розклад програвся. І так, перше запитання. Повітряні кулі в небі над Україною. З якою ціллю рашисти їх запускають? Я би сказала по цим картам, що вони використовують ці кулі з такою ціллю, щоб більш точно запускати оці ракети і дрони, для того, щоб вони попадали туди, куди їм треба. Вони ж мазіли, вони ж ліплять, куди не попадять. Вони хочуть, щоб більш точно, оця карта показує нам об'єкти критичної інфраструктури та воєнної. Тобто вони хочуть вражати більш точно, як дронами, так і ракетами, тому що тут і мечі, і жезли. І вони думали, що все-таки отримують контроль над ситуацією і зможуть більш от контролювати ці удари. Але на виході в нас семірка пентаклів і король пентаклів, які кажуть, що не вийшло в них так, як вони задумали. Ну, напевно, знову таки сліпило із якогось, я вибачаюсь, говна щось, і думали, що це принесе якийсь результат. Ну, це просто смішно навіть. Тобто вони думали, що для короля пентаклів, це в мене цього плішивенького засмоктаного показує, тобто розчарування для нього, що навіть ця а-ля нова стратегія, вона не принесла бажаного результату. Хоча кошти все-таки вкладались і очікували, що щось принесе. І про те ж каже в нас на дні колоди четвірка кубків, що це велике розчарування і неотримання того, що хотілося би, і неотримання того, на що очікували. Ви знаєте, тут дуже цікаво далі йде, так як ми про цього плішивенького заговорили, відразу йде в нас карта диявола. Тобто вже не перший раз карти мені кажуть, що в нього є договір з дияволом, і він вже ходить за ним по п'ятах. Ось, бачите, далі у нас на дні колоди королева мечів. Тобто оцей удар його очікує.
Так що ось такі справи. Слідуюче питання. Правда, що Рашка використовує китайські безпілотники у війні з Україною? Так, дійсно допомагає у цій боротьбі, і вони вклали в це дуже багато грошей, тому що все-таки Китай якось їх задобрює, тому що тут, бачите, дев'ятка кубків і на дні колоди у нас десятка кубків. Тобто це карта родини, сім'ї, якогось об'єднання. Тобто вони створюють ілюзію того, що ну от ми ж як одна родина маємо допомагати один одному, але я вже не раз, в принципі, робила розклад на Китай, що це він робить зі своїх корисних цілях, тому що пентаклі в нас також і землю відображають в прямому сенсі. Тобто його цікавлять землі, тому наразі він допомагає, аля ми союзники, але, в принципі, єдине, він використовує рашку для своїх корисних цілей. Слідуюче питання. Керченський міст, він же Кримський, що його очікує у лютому-березні? Я вже робила прогноз на 23-й рік по Кримському мосту. Я отут зверху посилання прикріплю. Давайте подивимося лютий-березень, що чекає на Кримський міст. Ну, дивіться, у лютому-березні ще, мені здається, ні, тому що тут, в принципі, немає якихось ударних карт. Але я так думаю, що ми дуже очікуємо на те, що трошки згодом ми зможемо отримати, тут Паж Пентаклів, я так розумію, що якісь ракети, які зможуть дістати, але от на зараз в нас немає чи можливості, чи це не входить у тактику. Але у лютому-березні поки що я не бачу. Це важко, але от якісь є стримуючі фактори, які не дають нам це зробити. Тобто, але зірка нам дає дуже велику надію на майбутнє, що почекайте і все буде. Так що ось так. Але плани на дні колоди, трійка в нас кубків, плани такі є. І це дуже така продумана стратегія, якою будуть дотримуватися. Поки ми, бачите, отак, як людина дивиться, десь там вдалечінь. Так і ми зараз дивимося і думаємо, як це краще зробити. Потрібно просто чекатися якогось слушного моменту. Тобто лютий-березень поки що карти мені не показують, що щось буде. Слідуче питання. Загроза масованого російського авіанальоту. Західні та російські видання останнім часом все частіше кажуть про зосередження військової авіації Росії біля українських кордонів. Давайте подивимося, чи дійсно існує загроза масованого російського авіанальоту на Україну у найближчий час. Я вам скажу так, що вони дуже багато грошей вкладають у цю війну. Це вже не перший раз кажуть нам карти. Ну, це зрозуміло. Але вони не отримують того, чого хотіли. Навіть, бачите, тут виходить, з неба протягують кубок, але вже у людини є три, але це її зовсім не радує. Так же і Рашка, так, вона відцапала шматок, добрячий шматок України, але їй потрібно більше. Для неї це мало. Але гроші вкладені просто величезні, тому що тут десятка-десятка завершає цикл. Тобто це вже все, що було, все зішкребли на цю війну. По поводу масованого авіа саме нальоту. Я тут такого не бачу. Карти показують, що можуть бути удари з неба, якісь точкові. І я думаю, що це пов'язано, по-перше, з електрикою, тому що тут, як бачите, як електричні провода, і плюс щось пов'язано з вогнем. Не знаю, можливо, там, де, я не знаю, щось зривається, чи склади там, де щось може зірватися і бути вогонь. Ось з цим пов'язано. Тобто такі удари будуть. І тут в нас ще рицар жезлів. Знову ж таки, вже не раз показувала карти, я робила декілька розкладів, подивіться, будь ласка, внизу моїх відео. Там казали карти теж про наступ. Вони планують десь наступ. Те ж саме казали мені карти, що, можливо, цей наступ буде супроводжуватися ударами з неба. Але, ви знаєте, і ще по магу тут це, мені здається, більше маніпуляції з цими розмовами щодо саме масованого авіанальоту. Але по цим картам в нас теж є туз у рукаві якийсь, і дуже <laughs> великий туз. І тут десятка в нас кубків завершає. Десятка кубків – це стабільність, це спокій, це захищеність. Як купол, бачите, над сім'єю купол. Тобто, як я вже казала не раз в своїх відео, ПВО в нас буде посилюватися. І на дні колоди в нас П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів каже, що в них не вистачає ресурсів для цього масованого авіанальоту. От нема і все, тому що все вже, майже все витратили. Це, я вам скажу, знову ж таки, велике розчарування. Це ось ці їхні імперські амбіції, які нікуди їх зовсім не привели. Це оця їхня пагубна пристрасть, яка призвела до бідності, до краху їхньої економіки, яка буде все наростати і наростати. І це фінансова дуже велика криза. Тобто вже не буде того комфорту, до якого вони звикли. Це дуже важка ситуація. Тому я не бачу прям масованого авіанальоту, але удари з неба і якийсь наступ, на жаль, карти це показують. Слідуюче питання. Вусатий дядько прибув до Москви на днях на переговори із дідком. Давайте подивимося, що ж насправді там відбувалося, про що йшла розмова. Розмова була, звичайно ж, прицікава. Ну, як завжди, все в цьому репертуарі їхньому. Це були вже прямі погрози життю цього усача. Це 100% по цим двом картам. Тому що що ця карта, що ця може казати про фізичну смерть. Або, можна сказати, розправу. Тобто, якщо ти, ось бачите, рицар кубків іде, якщо ти не зробиш так, як ми кажемо, тому що ми з тобою заключили якусь угоду, ну, зрозуміло яку, да? Тобто тобі потрібно, хочеш, не хочеш, але давай свої війська туди. Або, якщо ти цього не зробиш, тебе чекає туту. Потяг в один кінець, як кажуть. І по цим картам я вам скажу, що це може бути для усача якось неочікувано і так, що потім просто скажуть, що, ну там, я не знаю, серцевий напад, або якась по карті відлюдника хвороба, яка вже тягнеться роками, щось пов'язано з віком людини. Тобто так, що ніхто і не зможе навіть нічого запідозрити. Тобто своя як смерть, але Насправді це зовсім не так. Тобто це погрози життю. І, звичайно, що не тільки, ну, влади позбутися це вже таке, але тут вже йде, бачите, не на життя, а на смерть в них вже ці розмови. І все-таки плішивий дідок до сих пір думає, що якщо білоруські війська вступлять у цю війну, то вони зможуть отримати бажане те, що вони хотіли, контролювати цю ситуацію. Але по карті помірність – це нереалістичні плани та ідеї, які в життя не зможуть втілитися. І бачите, тут в нас завершає п'ятірка жезлів, а п'ятірка жезлів – це завжди протистояння. Тобто лукавий цей дядько до останнього буде противостояти цьому дідку. І ви знаєте, мені здається, що він щось знає. Чому? Тому що карта помірність також може казати про якийсь момент, якусь точку невідліку. Тобто він знає, мені здається, що цьому плішивому дідку ще недовго залишилось, і тому йому потрібно, ось, бачите, тягне час по помірності, щоб пропетляти, і тому він зараз, так можна сказати, морозиться від нього. Щось він все-таки знає. Щось він знає. Оці карти також про це і говорять, що це розкриття якоїсь тайни. Так що я вам скажу, що лукавий цей дядько знає все-таки дуже багато інформації. І це йому не на користь. Вони вже погрузли в болото цього всього, цього рашкастану так глибоко, що вже пропетляти не вийде ніяк. Але якась інформація дуже важлива все-таки в нього є. Можливо, він апелює цим також, що в нього все-таки ця інформація є, і він може її розголосити. І це допомагає йому тягнути час. Але над ними обома вже там зависає лукавий, так що. І давайте останнє запитання у цьому відео. Словаччина вже кілька тижнів блокує ремонт зброї з українського фронту, не даючи техніці перетнути кордон. Так як ще у грудні Німеччина побудувала спеціальний центр біля словацького міста Михайлівці. І так, давайте спитаємо, чому Словаччина блокує ремонт зброї з українського фронту. Це був наказ імператора. Імператор – це дуже якась високопоставлена особа, і вона не зі Словаччини, з іншої країни, тому що тут двійка жезлів, яка говорить безпосередньо про якусь іншу країну. І плюс це карта союзу. Тобто вони з кимось співпрацюють. Плюс по оцим картам двом я скажу, що, можливо, навіть були якісь погрози, що оця стабільність і спокій у цій країні може бути порушена. І ця карта каже, що це пов'язано з якимось фінансовими потоками, що вони будуть нести дуже сильні економічні збитки. Ось саме про це каже нам ця карта. Тобто, чи ви граєте за нашими правилами, чи ми вам перекриваємо оці, от бачите, на дні колоди в нас колісниця, оці потоки грошові, і тут в нас відразу башня і стоп. І та ще королева пентаклів. Тобто це все пов'язано з грошима. Тобто це фінансовий крах. Тому я думаю, що все, я вже не перший раз карти нам кажуть, все тут пов'язано з грошима. Ось такий в нас зараз, на жаль, світ. Ось такі відповіді були сьогодні. Якщо ще якісь питання вас цікавлять, обов'язково пишіть в коментарях. Завтра я ще раз перегляну ситуацію на 22, 23 та 24 число, щоб ближче вже до цих дат подивитися про масовані ракетні обстріли, тому що тактика і плани у самих рашистів дуже швидко змінюються, тому ми переглянемо це питання. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!